Друзі, привіт! Хочу доповнити те відео, яке я вам зняв декілька годин тому, а саме про те, що українцям зі статусом У К Р продовжили легальне перебування в Польщі до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так от, нещодавно з'явилося нове трактування від посольства України в Польщі, в якому йдеться про те, що ось це перебування легальне продовжили не для українців зі статусом У К Р, а для громадян третіх країн, які а, внаслідок війни переїхали з України до Польщі. Ось така, друзі, ситуація, на жаль. А особисто я впевнений, що для українців легальне перебування також буде продовжено і буде воно продовжено найближчим часом, тому що на це, як мінімум, є дві причини. Перша причина – це те, що це рішення було ухвалено ще Радою Європейського Союзу ще в жовтні, а тепер кожна країна має зробити це на своєму рівні індивідуально. Ну а друга причина – те, що це, як мінімум, просто нелогічно. І якщо поляки продовжили офіційне перебування для громадян третіх країн, вони просто, я рахую, зобов'язані зробити це і для українців зі статусом У К Р, інакше я просто їх не зрозумію. Ось такі, друзі, новини. Діліться цим відео а з іншими, щоб вони теж були в курсі, і слідкуйте за мною, тому що я буду тримати вас в курсі усіх важливих змін і подій. До зустрічі!